Хоч завод сьогодні мовчить, святкова сцена гуде. Перечин святкує День машинобудівника. Святковий концерт, ярмарок, вулична їжа та головне – шана людям, які щодня створюють техніку, яка рухає нашу країну вперед. Свято об'єднало ціле місто. На гостей чекали смачні аромати фестивалю вуличної їжі, авторські вироби на крафтовому ярмарку та атмосфера родинного тепла. Сотні людей, сотні тарілок і одна спільна мета – підтримати наших захисників. Тут можна скуштувати все від бограча до домашніх тістечок. Найбільше уваги до казана з бограчем. Його готували за особливим рецептом.
Все, практично зараз додали ми останній інгредієнт наш перечинський, тому що в кожного свої рецепти, наш перечинський особливий рецепт. Розкривати тайни не будемо, хто бажає, може долучитися, поспонсорувати, і ми підготуємо для, для любого бограча.
А поруч справжній рай для ласунів. Домашні десерти та закуски, приготовлені з любов'ю.
Всі наші традиційні страви. Оце сир кляганий з кислого молока і солодкого молочка. Оце наші чисто закарпатські тістечка. Кисле тісто з маком, з горіхами є, з какао, шовдар, ковбаса.
Скажіть, хто це все готував?
Ми, наша Перечинська міська територіальна громада.
Свято об'єднало жителів і гостей Перечина. Все організовано до дрібниць, від розваг до оформлення. Про ідею свята, його масштаб і головну мету ділиться один з організаторів події.
Сьогодні день машинобудівника. Машинобудівники – це є основа. Вони зараз займають таку новітню сторінку в історії, коли вони будують із металу деталі, а ці деталі дають нам енергію, які допомагають Україні воювати. І тому сьогодні все для гостей. Концерт ми проводимо виключно благодійний. Крафтова ярмарка і їжа і напої, яку готують наші старости Перечинської громади, це є виключно благодійний формат, де кожен може задонатити для шістдесят восьмого батальйону.
Гості з заходу вже встигли скуштувати місцеві смаколики. Враження, як то кажуть, на всі сто. І кожна гривня на потреби шістдесят восьмого батальйону.
Та шикарно. Ми взагалі тут живемо, тому під вікнами взагалі такий запах шашлика.
Дуже смачно, дякую.
Що плануєте ще скуштувати?
Ми ще голубці. Все, все, що наше національне, найсмачніше, найчудовіше. Дякую. А діти макарони.
Бограч дуже смачний.
Дітям максимум уваги. Ігри, аніматори, солодка вата, майстер-класи. На сцені творчі виступи юних зірочок Перечина.
Посміхнулося все, а я друзі на стежині.
Все легке обмине.
Головна частина події – відзнака працівників машинобудівної галузі. Сьогодні вони головні герої свята.
За вагомий особистий внесок у розвиток машинобудівної галузі, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, а також за відданість професії, наставництво для молодих фахівців і невтомну працю.
На завершення яскравий концерт від кавер-гурту Dance Band. Ведучий не давав публіці стояти осторонь. Підтанцьовували всі. День машинобудівника у Перечині – це про гордість за працю, вдячність тим, хто створює техніку для майбутнього, та підтримку наших військових.